Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Токаєв, президент Казахстану, прибув до Москви вчора, його зустрічали на найвищому рівні з винищувачами, обід без краваток з цим самим Путіном десь там на дачі. І перед своїм приїздом він сказав парламенту казахстанському, щоб ті прийняли закон про заборону пропаганди Л Г Б Т, аналогічний закону, який прийнятий в Москові. До речі, це правильна річ. От ми повинні вчитися в першу чергу не у своїх західних партнерів, а у своїх ворогів. І це потрібно. На полі бою ми маємо багато що переймати з московицької тактики, в дечому вони ефективніші, ніж ми, і ті офіцери, і ті молодші командири, які вчаться у московитів, відключили світло, і тепер я буду при такому припоганому, але я сподіваюся, що ви більше слухаєте, ніж дивитеся. Так ось, ті наші офіцери, які вчаться у своїх ворогів, є більш ефективними, ніж ті, які вчаться у наших західних партнерів. Наші західні партнери не встигають за змінами тактики і за змінами техніки на полі бою. У московитів треба вчитися, наприклад, придушувати антидержавну пропаганду. Вони у себе це роблять, ми у себе це не робимо. У московитів треба вчитися мотивувати бійців. Зазвичай ми бачимо, що московицькі бійці краще мотивовані, ніж українські бійці. А ця мотивація – це все те, що починається з, у них там з телевізора і закінчуючи роботою політруків безпосередньо в ротах. У нас погано все це поставлено. Тобто є чому повчитися. Оцей Токаєв вчиться у них, зокрема і оці от закони проти Л Г Б Т-пропаганди в Казахстані. Але він намагається іще якось і балансувати між Путіном, Сі Цзіньпином і Трампом. Трамп, ви знаєте, зараз уклав угоду з Казахстаном на ряд речей, в тому числі по залізниці. Коротше кажучи, Трамп втрутився в роботу Китаю по налагодженню цієї казахстанської гілки новітнього шовкового шляху. І це дуже не сподобалося Китаю. Трамп втрутився в якихось, як завжди, в рідкоземи і ще в ряд казахських тем. Зараз вони поукладали угоди. Цей Токаєв надзвичайно багатовекторний. І всі зараз сидять і думають, а куди Путін кинеться взагалі? Якщо буде якесь пригальмування по Україні, не факт, що він кинеться на Балтику. Ну от, зокрема, дивіться, оцей завод, на якому виробляють ті самі буревісники, якими Путін намагається лякати світ, знаходиться всього лише в двохстах кілометрах від фінського і норвезького кордону. І він нікуди не переноситься. Його не переносять туди, куди-небудь до Китаю, до дружнього. Тому що вони намагаються якось все-таки триматися біля своїх північних портів. У них є незамерзаючий порт Владивосток, але незамерзаючий порт вони бояться спеціалізувати на військових цілях і не сильно довіряють стабільності в тому регіоні, тому що там їхній головний союзник Китай. Цей їхній головний союзник є найбільш небезпечним. Так ось Китаю, з одного боку, він недостатньо довіряє, але з другого боку вибудовування позиції і стосунків з Китаєм. От є Казахстан, наприклад. І в Казахстані величезна кількість ванюшек мешкає. Туди ще дуже багато приїхало ванюшек після спроб початкової мобілізації в Ерефії. І Казахстан – це дійсно дуже важливий в смислі комунікації для Китаю, в смислі комунікації в подальшому на Європу. І от Путін думає, що в тому випадку, якщо він кинеться на Казахстан і, наприклад, відріже північну частину, а південна залишиться в орбіті Китаю, то воно як ніби буде непогано. Це може перебити гру Сполучених Штатів, це може посилити конкретну взаємодію на землі з Китаєм і в той же час певною мірою поставити оці китайські комунікації в залежність від Ерефії. В тому випадку, якщо почнеться московицька операція в Казахстані, звісно, можливо, Туреччина, яка вважає цей весь тюркський світ так чи інакше своїм і перспективною зоною свого впливу, можливо, буде активізувати через Азербайджан, Дагестан і Чечню. І це буде нам вигідно. Звернемо взагалі на військову обстановку в світі. Вона загострюється, знову загострюється ситуація між Таїландом і Камбоджею, між Пакистаном та Індією. В урядовому кварталі Делі і в урядовому кварталі Ісламабада підірвалися автівки, загинули десятки людей і там, і там. До речі, швидко працюють. От підривається автівка в Делі, наступного дня, здається, вже підривається автівка в Ісламабаді. Чи, чи у них готові смертники є, чи просто дуже оперативно працюють спецслужби, але як би там не було. І пакистанська армія знову приводиться в бойову готовність, тобто, можливо, там почнеться чергова серія індопакистанського конфлікту. І це там, і в той же час загострення в Карибському морі, яке спричиняє охолодження між Сполученими Штатами і їхніми союзниками. Там дуже цікаво відбулася військово-технічна штука. Знаєте, що великий авіаносець, і який прикривається підводним човном, і ще якимсь там есмінцем, у них був в Середземному морі, вони вивели американці через Гібралтар.
І біля Марокко він перебував, цей авіаносець, і вони його мали намір перекинути в Каріби до Венесуели. Але він там лишився, і всі вирішили, що це блеф американський, що насправді вони не збираються воювати з Венесуелою. Але у них є якась технічна штука, я навіть не знаю, як це пояснити, як це називається, що вони зуміли якимось чином так заглушити спостереження всіх, що ніхто не помітив, що ця група авіаносець з судами прикриття вже перебрався до цих самих Карибів. І це виявилося в таємниці від всіх, в тому числі від їх союзників, в тому числі від такого союзника, як Велика Британія. Це велика образа, між іншим. Це свідчить про те, що американці мають серйозні наміри щодо Венесуели, значно серйозніші, ніж здавалося, що все-таки може не обмежитися блефом. Московити, до речі, зараз перекидають два есмінця до Куби в зв'язку з цим, але більше навіть не в зв'язку з Венесуелою, з Венесуелою, яку вони кинули. Вони всіх союзників кидають, а в зв'язку з ситуацією навколо Лукойла. Путін розцінює, що Трамп його кинув по Лукойлу. Трамп ніби як натякнув, що буде все нормально, але санкції проти Лукойла, і потім заборонили продаж закордонних активів Лукойла, це десь близько п'яти мільярдів доларів коштують його активи. І зараз все це розривається різними країнами, всі ці активи Лукойла. І Путін вважає, що це пряма образа Трампа, тому ці от неоковирні есмінці на Кубі. Але повернемося до цієї загальної ситуації. Британці образилися настільки, що припинили обмін розвідданими з американською розвідкою. Датчани теж припинили обмін розвідданими з американською розвідкою. Колумбія теж припинила обмін розвідданими з американською розвідкою. <coughs> Американці вміють сваритися. І вміють сваритися не тільки намірено, але і ненамірено. Візит очільника еф бе ер в Лондон. І король його запросив до себе на обід, цього очільника еф бе ер, а він, цей очільник еф бе ер, Патель, індус за походженням, індієць, щось дуже багато індійців скрізь, особливо в Сполучених Штатах. Якщо великі посади в Британії займають переважно пакистанці, і пакистанці витісняють білих англійців з державних посад, то в Сполучених Штатах чомусь дуже сильно поперли скрізь індійці. В смислі, індійці з Індії, а не із Індії і індіанських резервацій. І він, цей Патель, теж індієць, очолює еф бе ер, і його запрошує король, і він з'являється на королівський обід зі своєю коханкою черговою. Це образа, це образа етикета, всі це обговорюють. Це значить, що американці ні в що не вставлять корону британську, і це дуже неприємний такий факт. Чим це для нас цікаво? Еф Бе Ер. За допомогою Еф Бе Ер Трамп розправляється зі своїми внутрішніми ворогами в Сполучених Штатах. Він нацьковує еф бе ерівців на всіх, хто він вважає, що його образили по політичній лінії в минулі роки, коли він е, в цей проміжок е, між двома президентствами Трампа. І через Ф Б Р Трамп зараз намагається вирішувати і деякі зовнішньополітичні питання. Оця от книжка Трампа «Як вести переговори», він там описує ситуацію, що він із мерії взяв до себе на роботу жінку, дав їй машину і взагалі хорошу зарплату і так далі, але потім попросив її щось зробити, і ця жінка йому відмовила щось зробити, ну чисто по роботі. Вважала, що це некоректне прохання, якесь там з якихось причин. Він її звільнив з роботи, цей Трамп, і потім він пише, прямо пише в цій книжці, що я, каже, за нею слідкував десять років, за її життям, і я зробив все для того, щоб довести її до повного банкрутства, для того, щоб зламати її життя. Тобто Трамп дуже мстивий, він так живе, він вважає, що потрібно доганяти своїх ворогів. Ті, хто зробили йому неприємність, їх треба обов'язково догнати і зламати їм життя. Так він намагається робити зі всіма своїми внутрішніми ворогами. Таким ворогом він вважає, між іншим, і Зеленського. Він вважає, що якась там ситуація по спробі, черговій спробі імпічменту була з вини України і конкретно Зеленського. Там колись роки тому, що якось там Зеленський намагався відморожуватися, не ставав на його бік в його бійках з демократами свого часу і все таке інше. Ну, Україна ж в безвихідній ситуації, вона втрутиться на одній зі сторін в американську політику, і це завжди буде погано. І Україна завжди намагалася дистанціюватися від цих речей, в тому числі, само собою, Зеленський намагався дистанціюватися, але Трамп вважає, що це пряма образа і він хоче мститися. І як ми бачимо із цієї книжки, яким чином він це діє? Він доганяє. Зараз Ф Б Р, яке діє в цілому всередині Сполучених Штатів, і має діяти всередині Сполучених Штатів, але єдина країна, в якій може діяти Ф Б Р назовні від Сполучених Штатів, це Україна, тому що у нас є НАБУ. НАБУ – це фактично філія Ф Б Р. НАБУ діє під дахом американського посольства. Чиновники НАБУ е, ідуть по програмі захисту свідків, якщо вони в'їжджають десь там в паркан. Е, от в цій ситуації з енергоатомом е, там НАБУ о, працює не тільки як філія, а безпосередньо беруть участь в усіх цих розслідуваннях і офіцери Ф Б Р. І все це відбувається не просто як розслідування, а саме як політична кампанія. Це політична кампанія. Тобто у вас там є оперативні матеріали, і ви можете працювати просто з оперативними матеріалами по закону, там когось доганяти, когось арештовувати, когось шманати.
Використовувати спеціалізовану антикорупційну прокуратуру, подавати в антикорупційний суд і так далі. А можете ні, можете оці от матеріали використовувати для політичної кампанії. Власне, ми бачимо, як НАБУ використовують ці, а вірніше, хазяї НАБУ використовують ці всі матеріали для політичної кампанії проти так званого оточення президента і проти Зеленського. Тобто паралельно ведеться розслідування і паралельно ведеться кампанія по знищенню Зеленського з боку адміністрації Трампа. І звісно, що вона підтримана одразу московськими мережами ботів в соціальних мережах. Московити вкидають дуже багато в розкачку ситуацію і все таке інше. Тобто ми з вами зацікавлені в боротьбі з корупцією, але ми не сильно зацікавлені в тому, щоб іноземні уряди впливали на політичну ситуацію всередині України і могли знищувати наших високих посадових осіб, зокрема і президента. Тобто нашого президента маємо право знищувати тільки ми. Скажімо, іноземці не мають права знищувати наших президентів, а вони зараз цим ділом, на жаль, займаються, як на мене. І це дуже прикро. Тим паче, що цим займається американський уряд, і Трамп, як ви знаєте, не є таким аж надто великим другом України в принципі. Тобто він шукав якихось містків з Московією, він хотів домовитися з Московією, з Московією йому домовитися не вдалося. Тепер він використовує Україну для того, щоб підтиснути на Московію, але з тим прицілом, що він з ними все одно буде на якомусь етапі домовлятися і співпрацювати. Сполучені Штати більшу частину із своєї історії співпрацювали і були союзником Московії. Саме Америка будувала радянську військову і цивільну промисловість в двадцятих і тридцятих роках. Це робили американські інженери і американські фі- фірми. Америка рятувала Московію від німців в часи Другої світової війни і завалила Московію ленд-лізом. Америка намагалася утримати Радянський Союз від розпаду. І це зусилля тодішньої американської адміністрації були спрямовані на те, щоб утримати Радянські республіки від виходу зі складу Радянського Союзу. Потім Америка зробила все для того, щоб підтримати Ерефію тоді, коли їй було важко. Америка, в принципі, підтримала московицькі зовнішньополітичні ініціативи, роззброювала Україну в інтересах Московії, відібрала у нас ядерну зброю, стратегічну авіацію і стратегічні ракети в інтересах Московії. Тобто Америка дуже багато зробила для Московії, і вона вважає, що Московія – це природній союзник. Тобто Зараз, власне кажучи, уряд американський, який нейтральний до України, або іноді буває ворожий до України, він має можливість впливати на внутрішньополітичну ситуацію в Україні. Знову ж таки, само собою, він має можливість впливати, в тому числі тому, що у нас справді велика корупція, що у нас справді багато негараздів, тому що у нас біда в країні в зв'язку з цією війною, і американці ніколи не зупиняються перед тим, щоб скористатися цією бідою і скористатися недоліками тих, на кого вони впливають. Наш е, недолік і наше зло – це корупція, а наша біда – це війна, і тим, і тим американці, наші добрі друзі, активно користаються. Ми не можемо їх в цьому звинувачувати, але просто ми повинні бачити ширший контекст всього цього. Отже, якийсь зараз індус, цей Патель, зі своєю коханкою сидять і розробляють плани і дають вказівки тут своїм агентам в Україні, як їм тут вести політику і яким чином тут знищувати українського верховного головнокомандувача. Тим часом Європа потроху робить розворот від е, співпраці з тісного союзництва зі Сполученими Штатами в сторону Китаю. Макрон хоче на Велику Сімку запросити Сі Цзіньпина. І не тільки Макрон, тобто це дуже природній, скажімо, економічний союз і економічний зв'язок. Дедалі більше політиків в Європі вважають, що оцей довгий союз зі Сполученими Штатами не приніс результату і він не зовсім природній, що взаємодія з Китаєм є більш природньою для Європи, і Європа може посилити свої позиції на цій взаємодії. Я не знаю, правильно це чи неправильно, це складні всі питання, там дуже багато чинників, які всі потрібно враховувати. Я просто кажу, що така тенденція зараз намічається в Європі, ми будемо її далі спостерігати. Тобто розворот Європи від співпраці зі Сполученими Штатами, військового союзництва, від економічного партнерства до співпраці більше з Китаєм. Тим паче, що Європа може мати вигоди. Дві резервні валюти є в сьогоднішньому світі, це долар основна і євро, так би мовити, другорядна, але от інших не існує. І Сполучені Штати на цій резервній валюті, власне кажучи, і можуть виїжджати. І їм певна дестабілізація, ці всі тарифи Трампа і так далі можуть бути корисні в тому смислі, що коли криза, дивіться, скрізь криза, Китай в кризі, Японія в стагнації, Європа в стагнації, Сполучені Штати теж, скажімо, в такій стані подібному на рецесію. Тобто так, щоб добре ніде не є. А економічні війни, безвідповідальна тарифна політика, ті війни, які намічаються зараз в світі і так далі, взагалі дестабілізують ситуацію. Коли у вас дестабілізується ситуація, ви перевкладаєтеся в долар.
Ви починаєте більше якось шукати якусь опору в, в світовій резервній валюті, і це долар. Але ж є ще і євро. І американці це розуміють, розуміють, що непогано було би знищити євро, а європейці розуміють, що вони можуть запропонувати Китаю альтернативу долара, бодай в якійсь мірі. І навколо цього, мабуть, буде багато танців крутитися в найближчі місяці і роки. Ми все це будемо з вами бачити. Ми маємо з вами згадати доволі складну ситуацію на фронті. І московити напирають, вони посилили напор на кількох напрямках. І бачите, не тільки Покровськ, але й Запорізький напрямок дедалі більше активізується з боку московитів. І це дуже прикро. У нас, чесно кажучи, не сильно вистачає сил зараз на те, щоб все це стримати, але тим не менше звитяжні сили оборони України працюють на всіх цих напрямках, і їм потрібна якнайбільша допомога. І отут от дуже важливий стабільний тил. А зі стабільністю тила у нас тут проблеми, багато хто його дестабілізують. Бачите, тепер не тільки московити, не тільки наша рідна корупція, не тільки недоліки управління, але і американці взялися активно за дестабілізацію. Так що треба триматися і треба зберігати здоровий глузд. Будемо сподіватися, що це все вдасться. В тилу піднімається потрошку вата. От я звертав вашу увагу на музичну академію національну імені, прості Господі, Чайковського, Національна музична академія імені Чайковського. Це взагалі от, ну, щось неймовірне. Імені ім'я одного із імен Росії, де відбувається русифікація цих дітей, але є іще і училище Глієра в Києві, так би мовити, підготовча стадія до цієї академії, там теж відбувається русифікація, дітям пропонується до розучування московицька музика, деякі предмети ведуться московицькою мовою, тобто це якась концентрація вати. І одне з мистецтв, яке у нас було на рівні в Україні, це виконання класичної музики на високому рівні в Україні. Зараз це убивається оцими викладачами київської перспективи цього мистецтва, вбивається і викладачами Київської музичної академії, і начальством Київської музичної академії, української, вірніше, музичної академії, і оцим от училищем Глієра. Тому що, само собою, ви розумієте, коли дітям даються, дається другосортне для розучування, не європейська класика, не вершини світового мистецтва, а їм втюхуються всякі поділки московські, Плюс другосортною мовою все це викладається, плюс у них виховуються другосортні смаки, то це означає, що у нас уже в наступному поколінні виконавців буде все дуже погано. Поки що не зрозуміло, як суспільство може цьому протистояти, тому що коли ти починаєш протистояти цим всім речам, то, звісно ж, тут таки прокуратура і національна поліція тебе починає заарештовувати. Ну, але будемо потрошку вчитися протистояти якось з вами і цьому. І з позитивних речей в українській культурі продовжує функціонувати культ-театр. Там ідуть вистави, в тому числі за моїми п'єсами. Звертаю увагу вашу на виставу «Княгиня Ольга». першого грудня вона буде гратися. Ну, там щось пару квитків є на дев'ятнадцяте число, але багато квитків іще не розпродано півзала на перше грудня. Ви можете встигнути купити собі квиток, і це така шекспірівщина, і, в принципі, це першокласна драматургія. Варто піти і подивитися, а також виходить е, моя книга «Тотальна культура», і передзамовлення вже є. Видавництво «Залізний тато» здійснює це передзамовлення, і так само поцікавтеся і цим. На мій погляд, це варто прочитати. Ви сильно просунутеся в культурологічних речах, розширити значно свій кругозір, а широкий кругозір потрібно мати. Як казав Курінський, якщо ми хочемо мати глибину, ми повинні мати ширину, забезпечити собі. І оця от ширина культурологічна має бути забезпечена, якщо ми хочемо мати глибину, якщо ми хочемо мати якісну рефлексію і якісну думку. Отже, запрошую вас до передзамовлення цієї книги. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою викладачів Української музичної академії.